Друзі, доброго дня. Е, Зараз не С Т О, і якраз, е, думаю, зніму невелике відео по дуже частим запитанням. Дуже часто запитують: е, Дім, а ось, наприклад, автомобіль в синьому чи в червоному кольорі, дуже складному кольорі. І чи взагалі попадуть хлопці в колір, і м- що буде, якщо не попадуть? Ось є якраз автомобіль Mazda шість в їх фірмовому кольорі. Він насправді дуже складний. І зараз я вам покажу, е- чи попадають хлопці взагалі. Ви самі це зараз все побачите. Ось можемо побачити задня частина, яка не фарбувалася. Задні двері не фарбувалися, передні двері і крило. Бачите перехід кольору? Я його також не бачу. І до вас таке запитання. Як ви думаєте, який елемент взагалі по цьому автомобілю фарбувався? Відповідь дуже легка. Фарбувалося крило, фарбувався бампер і фарбувалася ліва дверка. Тобто відповідь моя яка на ваше запитання? Хлопці завжди попадають в колір. Якщо щось не виходить з першого разу, вони за свій рахунок це перефарбовують, щоб отримати ось якраз такий результат. Ця Mazda насправді дуже-дуже показова. І таких автомобілів на нашому С Т О дуже багато, і в кожен авт- колір авто, авто хлопці попадають. Якраз е, скоро буде ремонтуватися також дуже складний колір, це по B M W. Зараз вам його покажу. Ось така красуня. Колір нелегкий. Я знаю, те, що хлопці попадуть в цей колір. Тому чекайте результату.